Дівчата від вісімнадцяти повних до двадцяти шести повних років, не одружені, можуть щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години приходити туди з двома фотографіями у повний зріст у цифровому вигляді і паспортом. І обов'язково також з собою мати гарний настрій, тому що там ще буде зроблено одне фото в офісі і невеличка відеопрезентація, у нас встановлена камера. І кожна учасниця, що реєструється, повинна сказати десь хвилинку, півтори про себе, про своє життя, про те, чому вона хоче брати участь в цьому конкурсі, чому хоче в ньому перемогти, як вона намагатиметься це зробити і так далі. Значить, всі профілі учасниць, які будуть зареєстровані, вони розміщатимуться на сайті міс крапка вінбазар крапка ком. Там буде з першого числа з понеділка в нуль нуль годин нуль одна хвилина відкрите голосування. Всі нові профілі будуть з'являтися. Кожен зареєстрований користувач Вінбазар, який підтвердив мобільний номер телефону, зможе віддати щодня один безкоштовний голос. Ми це зробили для того, щоб не було накруток, щоб тільки реальні люди голосували за тих дівчат, що їм сподобається. Значить, голосування буде проходити до двадцять п'ятого серпня, після чого воно буде закінчено, і ми запросимо сімдесят п'ять найкращих дівчат за версією учасників сайту, за версією вінничан, запросимо їх на відбірковий тур, який пройде двадцять восьмого серпня о вісімнадцятій нуль нуль, о вісімнадцятій нуль нуль у нічному клубі «Фаріде».